Доброго ранку, діти! Весь тиждень ми з вами розмовляли про свійських птахів. І сьогодні на занятті з ліплення я пропоную вам зліпити одну із пташок. А кого саме ми будемо ліпити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ходить гордо по подвір'ю, розпустивши хвіст та пір'я, набудючившись, мов пан. Це не півень, не фазан. Галасливий в нього крик. Здогадались? Це вірно, індик. І сьогодні на занятті я пропоную вам зліпити індика. А як ми будемо це робити, зараз побачите. Ось який індик у нас вийшов. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!